Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про найголовніші політичні події в світі та в Україні. Будемо говорити прямо зараз з Богданом Ференсом. Я вітаю вас, пане Богдане.
Вітаю вас, пане Геннадію.
Ви зараз як ікона хіпстерства.
Я стараюсь.
Тільки німбус, тільки ним лати не вистачає. Так? А так все добре. Поїхали, слухайте, санкції. Ну там ціла низка, я так бачив. Там, от, що мені цікаво, якісь нищівні санкції за смерть Навального, там от Байден обіцяв, от мені цікаво. От тепер ця історія. Ну і пакет, я так розумію, загальний пакет. Що там в цьому пакеті, як оцінюєте?
Ну, в принципі, ми бачимо, що крім санкційної політики у Заходу немає особливо інших інструментів тиску і дій, які б унеможливили, так скажемо, да, російську війну і все, що пов'язано з ще більшою узурпацією влади в Росії Путіном і його оточенням.
Угу.
Тому, власне, це було очікувано, що 2 роки повномасштабного вторгнення – це перше, друге, дійсно, смерть Навального.
Угу.
Реакція має бути у західних країн, насамперед у США, і вони, в принципі, оголошують черговий пакет санкцій, але кожного разу я також себе запитую, а чому тоді в попередньому не було вже виключно переліку там санкційних інструментів, які б унеможливили дійсно, ну, наприклад, закупку тих чи інших складових до там ракет, до електроніки, до іншого, що Росія робить за допомогою третіх, так скажемо, сторін або країн.
Що ж потім робити? Угу.
Тому там анонсовано, що буде більш ніж 500 так, таргетованих цілей цієї санкційної політики, і що найважливіше, це не лише там санкції від США, але це ще включення інших країн до цього переліку тих, хто буде боротися з Росією по обходженню санкцій.
Угу.
Я думаю, тут от якраз найбільш важливо і ефективно в контексті запровадження, коли, наприклад, Сполучені Штати Америки вирішать, наприклад, не працювати з тими чи іншими фінансовими установами там різних країн, чи то Таїланд, чи то Об'єднані Арабські Емірати, які працюють з росіянами.
Угу.
От тоді буде більш, на мою думку, суб'єктивно більш ефективний, як мінімум, замір реалізації санкційної політики. Хоча, на жаль, я думаю, що держава-агресорка, вона також готувалася і підготувалася до того, що стосується безпосередньо якраз санкційної політики.
Угу.
На жаль, тобто вони вже переналаштовують ті чи інші канали комунікації,
Угу.
транзакцій, і тут потрібно на випередження також працювати.
Угу. Тут потрібно, от ми тільки, пане Богдан, перед вами виходили, там нова схема в них. Тут потрібно готуватися, що вони через країни треті чи четверті будуть скуповувати станки і цілі виробництва в Європі. Або ті, які належать там у Китаї, таке і вся ця інша історія до цього. А поки, слухайте, я бачу, що <laughs> ця схема з санкціями схожа на те, як працюють у СМУ-8, от, це будівництво. От я колись працював на першу гітару свою, хотів заробити гроші і пішов на будівництво. І от там от працював і прорабу, ну, я їм кажу, ну, от так, сьогодні давайте це зробимо, і це ми можемо. А він каже: не поспішай, Геннадій. А що ж ми будемо робити завтра тоді? Ти що, хочеш щось нове? От розумієте, про що я? От така, от мені не дуже хочеться, щоб воно було так. Окей, слухайте, бо я забуду цю фамілію. Наступне питання – це Урсулу. Фон дер Ляєн забракували на пост генсека НАТО і у Рютке, якщо я не помиляюсь, шанси якісь великі.
Угу.
Чому забракували Урсулу і чому у Рютке шансів більше?
Ну, по Урсулі фон дер Ляєн у неї, в принципі, були непогані шанси, можливо, вони навіть залишаються, але тут позиція не лише там Німеччини, а особисто канцлера Шольца одна з ключових, тому що навіть якщо в Сполучених Штатах не проти Урсули як очільниці наступної, тобто генерального секретаря НАТО, то у пана Шольца є питання, ну, насамперед, це для розуміння різні політичні сили. Пані Урсула, вона представляє політичну силу християнських демократів, це ХДС, ХСС, це партія Меркель колись, да, коли Меркель була ще канцлером і лідером партії.
Угу.
І ця партія – це опонент соціал-демократичної партії, яку представляє канцлер Шольц. Канцлер Шольц розуміє, що зараз наразі є влада, да, у соціал-демократів, так як вони правляча партія, і плюс вплив. І таким чином, я думаю, ну, немає особливого бажання, щоб да, політичний опонент, можливо, стала очільницею НАТО, але, ну, це знову ж таки, це те, що є в західній пресі.
Угу. Угу.
А щодо пана Рютте, це прем'єр-міністр поки що діючий, хоча вже вибори пройшли в Нідерландах, і там коаліціада може тривати дуже довго. Ми вже бачимо, декілька місяців вони не можуть сформувати уряд, не можуть нового прем'єра обрати.
Угу.
Але для пана Рютте це унікальна, класна можливість продовжити свою кар'єру тепер вже на рівні НАТО, Північно-Атлантичного альянсу, після того, як він 13 років перебував при владі в Нідерландах.
Угу.
І я думаю, що він досить компромісна може бути кандидатура для багатьох країн, тому що там і Туреччина, тому що там і Угорщина, тобто дуже багато країн, між якими потрібно все ж таки погодити очільника наступного генерального секретаря НАТО.
Угу.
Мгм. Ну, там просто ще загострюється ж питання навколо Гренландії. І ситуація там все гарячіша і гарячіша, і з часом буде ще гарячіша. Там кажуть багато експертів, що ось там от біля полюсу там от буде велика історія. Будемо уважно споглядати. Слухайте, ці лейбористи, якщо прийдуть до влади у Британії, щось зміниться у нашій війні?
Ну, тут я можу з особистого свого, вже не з медіа, там, а з особистого досвіду сказати, тому що безпосередньо наприкінці минулого року я відвідував, тобто, да, цю країну, Великобританію, спілкувався з багатьма топ-політиками, зокрема, які потенційно можуть стати міністрами закордонних справ і міністрами там торгівлі, оборони. Це від лейбористів, у них є унікальні шанси нарешті прийти до влади, тому що консервативна партія зараз в кризі серйозній.
Угу.
Ріші Сунак, він один з найменш популярних, скажімо так, прем'єрів. Взагалі у них там прем'єріада в Великобританії. От останні роки це якийсь трішки треш, і британці вже втомилися від цього, тому дійсно у Кіра Стармера, це лідер лейбористської партії, зараз є серйозні шанси стати прем'єром.
Угу.
Я вважаю, ну принаймні я з колегами, з прогресивними людьми в Україні робимо все для того, щоб трек нового уряду, якщо він буде сформований після виборів і виграшу лейбористів, він як мінімум динаміку свою не втратив, і я впевнений, що це не відбудеться, а як максимум, щоб все ж таки допомога ще більше збільшувалася, і фокус був ще краще на Україні, хоча над цим потрібно попрацювати, принаймні зараз, можливо, там в неформальній комунікації, не лише там за допомогою дипломатичного трека офіційного, тому що вже ключові, так скажемо, потенційні міністри, вони працюють з українською тематикою всередині лейбористської партії, хоча от дійсно вони зараз більше сфокусовані на своїй передвиборчій кампанії, яка розпочала ще минулого року.
Угу. Угу. Угу.
У них також дуже тривала вона за часом, хоча офіційно не оголошено, коли будуть вибори, це буде рішення прем'єра Ріші Сунака.
Угу. Угу.
Але очікувано, що або наприкінці цього року, або максимум на початку 2025 року будуть вибори у Великій Британії.
Ну, тобто я розумію, що там що обидва їхніх крила розуміють про загрозу СССР 2.0, і не дуже їм це подобається. Тобто з цього приводу хвилюватися не потрібно.
Ну, хвилюватися, звісно, ні, тому що лейбористи також традиційно вони підтримують Україну, хоча там всередині партії є різні крила також, це вже там для тих, хто дуже глибинно розуміється в цих питаннях.
Угу.
Але принаймні зараз те крило і та, так скажемо, політична домовленість всередині партії, яка точно засуджує російську агресію, точно працює над тим, щоб Лондон був більш ефективний щодо тих фінансових статків і заморожених активів, до речі, і олігархів, яких, напевно, всіх є практично російських ті чи інші активи в Великобританії, або вони там проживають, або їхні діти навчаються, щоб вони були більш активними у, як мінімум, застосуванні цих активів на користь України, на користь стійкості та відновлення України.
Угу. Угу. Угу.
Ну, над цим потрібно працювати, тому що у лейбористів поки що тут немає в Україні партнерів, я маю на увазі партійних, тому що у нас поки що в Україні немає таких ціннісних, орієнтованих ідеологічних лейбористських сил, і це негативно буде впливати.
Угу. А в чому от, поясніть мені, от, в чому лейборизм, от, в чому він?
Угу.
Цінності його?
Лейборизм – це в перекладі з англійської мови це праця, тобто да, це партія праці, партія тих людей, робітників, які, до речі, виборювали права, якими ми зараз користуємося, як мінімум на там нормований робочий день, на вихідні, на відпустку і багато чого іншого.
Ага.
І ця партія одна з двох ключових в політичній системі Великобританії більш ніж там 150-річною історією.
Угу.
Тому вони завжди, ну, були потужними, дуже багато зробили для Британії, наприклад, повоєнне відновлення.
Угу.
Всі знають про Черчилля, але мало хто знає, що після Другої світової війни Черчилль програв вибори в Великобританії.
Угу.
І до влади прийшли якраз лейбористи.
Так.
І вони за рахунок свого підходу, вони швидко відновили цю країну. Наприклад, система забезпечення охорони здоров'я NHS, National Healthcare System, це якраз ініціатива лейбористів, яка до цього часу функціонує в Великобританії і, ну, є досить такою доступною не лише для багатих, тому що ця країна, вона також зіштовхується з прірвою подекуди такою між дуже багатими і бідними в тих чи інших історичних періодах.
Угу. Угу.
А от, власне, лейбористи завжди відстоювали інтереси тих, в кого менше точно статків, хто є найманим працівником, а хто є мігрантом, до речі, але в той же час вона, ця сила є потужною.
Ага.
Наприклад, мер Лондона, це мало хто знає, він є Садік Хан, він є представником також цієї партії лейбористської, хоча він також етнічно має походження з Пакистану або Індії, якщо не помиляюсь.
Угу. Ну, це реверанси.
У бік колишніх колоній, мені здається. Слухайте, це партія профсоюзів.
Да, так.
Якась партія профсоюзів.
Так, ну от лейбористська партія, вона <clears throat> там цікаво було, що якраз профспілки в свій час, коли от була індустріальна революція в Великобританії, і вони почали формуватись в спільноти, щоб захищати свої права, вони зрозуміли, що їм потрібна політична присутність, і вони створили лейбористську партію.
Угу.
Тобто ініціатива була спочатку від профспілок мати свою політичну силу для того, щоб змінювати законодавство і досягати тих цілей, які безпосередньо, як мінімум, полегшували життя простих британців.
Угу. Ну, на рівень життя британців ми, ну, зараз його дуже добре бачимо. Він достатній, як те, що пишуть у паспорті на Rolls-Royce. Там потужність двигуна там на англійською мовою достатня. <laughs> Достатньо.
Ми б не відмовились від такого рівня життя, так, але у них також багато проблем, особливо зараз в контексті дуже дорогих цін на все, і на проживання, і на комунальні послуги, на харчування, на житло.
Так.
Це взагалі захмарні ціни. Тому інколи нам здається, що все так супер, звісно, не в порівнянні з нашими контекстами, але в той же час є серйозні виклики для також їхніх громадян, скажімо.
Ну, знаєте, слухайте, завжди можна знайти місіс Хадсон і зняти на Бейкер Стріт не дуже коштовну комнату. Слухайте, оці, от я от ще забув про Придністров'я. Слухайте, оце депутати там якісь, там є депутати, вони будуть збиратися. І тут зараз багато думок, що там буде. Одна з версій така, слухайте, я почув, що ці депутати Придністров'я як зберуться і як попросять Російську Федерацію внести їх офіційно ось у свою цю російську територію, і отримується анклав такий собі. А той натомість, ну що, ну, додасть у свою цю військову спецоперацію ще нову ціль якусь там, не знаю, отримання суходольного коридору до анклаву і забезпечення безпеки їхніх там оцих громадян. І під цю історію там навіть якусь, пусть не тотальну, але велику мобілізацію, що можуть провести в окремих регіонах, ввести якийсь військовий стан повний. І от така от історія. Що думаєте там? Чого чекати від цього придністровського шабашу?
Я думаю, це пов'язано з тим, що у Молдові вибори.
Ага.
І знову ж таки, це якраз відображення певних, так скажемо, загострень і ризиків, які акцентуються з боку Кремля в Кишині. Тобто, да, якщо ви будете робити ще там якісь більш різкі кроки, то у вас будуть набагато серйозніші проблеми в контексті там безпеки і всього іншого. Ну і плюс також акценти, які там на захід спрямовані. Але, ну, тобто, одна справа хотіти там робити анклави і все таке інше, інша справа могти це робити.
Угу.
Тобто тут також є питання, тому що, ну, ми ж пам'ятаємо, що там росіяни, напевно, також хотіли іншого ходу їхньої так званої спецоперації, але там, да, наш жорсткий супротив, підтримка наших партнерів багато в чому унеможливили там реалізацію їхніх планів, які вони хотіли зробити.
Угу. Угу.
Хоча цей ризик Придністров'я, він завжди, тобто, залишався і залишається як один також з факторів дестабілізації безпекової ситуації, розширення, масштабування контексту російсько-української війни.
Угу. Угу. Окей. Слухайте, що за відверта розмова анонсована нашим президентом, найвищим керівництвом про подальший хід війни? Що це, про що це?
Ну, я думаю, що це якраз, знову ж таки,
Ні, я от почекайте, от що я, на чесну розмову Банкова збирає топ-посадовців. Ну, слухайте, ну от ви от підмітили це, я також підмітив. А що, до цього були нечесні розмови? Ну, тобто я от тут, це що таке, дискредитація влади ТСН займається? Що це за піар-технології іншопланетні якісь?
ну, це краще їх запитати, да, там, як інколи журналісти також транслюють, щоб цікавіше було і сприймалися заголовки, але якщо це дійсно там є така потреба, то, я думаю, журналістам також бажано, тому що вони мали б бути присутніми при цій розмові відвертій, запитати контекст.
А. Угу.
Але, на мою думку, це знову ж таки ситуація, яка станом на 2 роки повномасштабного вторгнення російського потребує відповідей на багато питань, які дійсно турбують зараз громадян України. В першу чергу безпекові питання, зміна керівництва, да, військового вищого, можливо, будуть зміни, скоріш за все, в уряді, хоча вони то анонсуються, не відбуваються, ну, тобто тут таке побачимо.
Угу. Угу.
Але, тобто, ну, потрібно ці відповіді, напевно, давати громадянам, тому що,
Угу. Ну тут, пане Богдан, дивіться, тут мова йде, я так розумію, от, ну так чи інакше. Все, пішла війна вдовго, потрібно ту концепцію, яка була розрахована на якийсь короткий період, її змінювати. І тут йде вже, ну, і тут йде розмова про нову якусь суспільну угоду. Ну так, по великому рахунку, є великий запит. Взагалі люди дивляться на всю цю ситуацію. Якщо ми там за пунктами будемо викреслювати от те, що було в минулій суспільній угоді, у нас з вами мало чого залишиться. І люди також хочуть щось зрозуміти, що як. От це про це буде чи ні? Чи як?
ну, якщо це, по-перше, анонсовано з урядовцями, то це, напевно, буде більше про там якісь зміни, які, ну, на рівні там управління державою, там реалізації тих завдань, які потребує, по-перше, наші сили оборони, які потребують стійкості або економіки війни, скажімо так, да, які потребують контексту мобілізаційного, Це також дуже чутливе питання, звісно.
Ага. Ага. Ага.
І от я думаю, що насамперед, можливо, буде якраз щодо цього, плюс там наші зобов'язання в рамках вступу в Європейський Союз синхронізовані з інструментом європейським Ukraine Facility на 50 мільярдів євро, який схвалений і буде частково вже починати реалізовуватися, а він також пов'язаний з реформами, змінами, з верховенством права, з боротьбою з корупцією. Тобто ці всі виклики, скажімо так, і внутрішнього характеру, і зовнішньобезпекового характеру, вони, на мою думку, мали б бути одним з основних предметів для обговорення, плюс хто це і яким чином має реалізовувати, я маю на увазі спроможність інституційного характеру, тобто кваліфікація людей, доброчесність цих високопосадовців, ефективність цієї роботи також, політика як така, тобто вона зараз на паузі, чи вона присутня, якщо вона присутня, яким чином, ну, тобто забезпечуються ці процеси. Багато питань, але, ну, варто на них давати відповіді, мабуть.
Просто там нещодавно була зустріч фракції. Слідкували за цією цікавою подією? То, мабуть, також <laughs> побачили декілька дивних моментів. Ну, слухайте, ну там люди звідти вийшли потім і не розуміли, що, ну, навіщо і що відбулося. І навіщо. А я так зрозумів, що цьому передував взагалі такий мікробунт. Тобто, в чому він полягає? Можновладці наші, які підписуються під от законами, почали скаржитися, що ці закони їм спускають зверху. Вони там оператори на кнопці і ксероксом працюють. От, а відповідальність там <laughs> покладається на них. І ось почався такий маленький незрозумілий. Це те, от про що ви казали, що потрібно якось... Тут дві угоди. Одна з суспільством потрібна якась, і одна на найвищому рівні. Тобто люди питають, слухайте, а навіщо я буду брати на себе оцю от каку, щоб, ну, і нести відповідальність, якщо я навіть не приймав участі в цьому, а тільки ось потрібно погодитися. Ось така от ситуація. От що думаєте з приводу цієї зустрічі? Як оцінюєте її?
Я вважаю, що, ну, по-перше, да, потрібно замірювати по результатах. Ми так виснажуємося, да, це правда, це відчутно.
Угу.
І тут важливо цю стійкість, тобто да, ми з партнерами міжнародними багато спілкуємось про відновлення, контекст відновлення, що воно має відбуватися вже зараз, але, мабуть, фокус також має бути на стійкості, яким чином забезпечити цю стійкість, взаємопорозуміння всередині суспільства, Так, тому що суспільство, воно у нас також травмоване війною, це потрібно розуміти, воно дуже чутливе до багатьох питань.
Угу. Угу.
І тут ворог також, він не сидить, складаючи руки, він працює, він хоче там навіювати свої наративи, там не лише там в контексті України, зараз, можливо, це важче робити в медійному просторі, але й в інших країнах.
Угу. Угу. Угу.
Тому тут все ми маємо зробити для того, щоб принаймні ми достойно посилювали нашу стійкість, ілюстрували партнерам нашим міжнародним, що да, ми розуміємо виклики і готові на них спільно реагувати, і також очікуємо від партнерів більш рішучих дій, особливо в контексті виділення пакету допомоги Сполучених Штатів Америки, тому що без цього буде дуже складно, і ми маємо, знову ж таки, бути готовими до різних сценаріїв.
Угу. Угу. Ага. Угу. Це тут я з вами повністю погоджуюся. Слухайте, Боррель каже, що ну це така. От мені цікаво, навіщо? От каже, що фронт може обвалитися в Україні там в цьому році, таке інше, 20 мільйонів людей. Слухайте, вони там чекають. Слухайте, що це за настрої в Європі? Що там, що в газетах пишуть? Ви хоч там буваєте, хоч бачите їх, розкажіть.
Зараз менше.
Да?
Але так, ну, Боррель це дійсно, знову ж таки, з особистого досвіду можу сказати, тому що з ним спілкувався. Він людина, яка відчуває, розуміє контекст України, контекст російської війни.
Угу.
І розуміючи внутрішню ситуацію в інституціях Європейського Союзу і те, що вони зараз будуть йти на перезавантаження, оновлення, тому що будуть вибори, будуть новий склад буде Єврокомісії, невідомо, хто буде посяде місце Бореля. Тому, на мою думку, в нього є ще особисте якесь таке моральне бажання.
Угу, угу.
Він прогресивна людина, до речі, був міністром закордонних справ від соціалістичної партії в Іспанії. А в Іспанії зараз уряд соціалістичний, Педро Санчес прем'єр.
Угу.
І він, можливо, відчуває цю якусь моральну також потребу, принаймні, хоч щось зробити до кінця своєї каденції в контексті забезпечення наших потреб там в боєприпасах.
Угу. Угу.
І використовують різні аргументи вже, щоб достукатись до своїх колег, які, можливо, не завжди сфокусовані на цьому питанні. І таким чином він ілюструє, що якщо відбудеться те, про що він каже, то міграційна нова хвиля – це не щось таке, знову ж таки, гіпотетичне, а це досить реальне.
Так.
А це питання є чутливим для європейських країн.
Так. Слухайте, так. От і я про це, просто тут такі ось ці мільйони.
Ми поговоримо, просто ми розумієте, що якщо всі не сфокусуються, то фокус-покус вже буде Путін показувати їм. Путін, а у нас буде з вами демографічна, я не знаю, що прірва. Просто як її там вирішувати. Я бачу і розумію, і читав, що є інструменти різні по вирішенню таких питань в геополітиці, але ну така собі історія. Хочеться, щоб все ж таки українці тут <laughs> жили, а не хтось інший. Дякую, пане Богдане, долучилися до нашого сьогоднішнього непростого і гострого ефіру, і до нових зустрічей.
До нових зустрічей, до побачення.
А нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.